До резиденції Радзивіллів, колишніх власників Олики, які володіли містечком понад чотириста років, що досить таки унікально, тому що володіли вони ним безперервно. Ну, звичайно, що до родини Радзивіллів Олика мала багато різних власників, і це досить таки старовинне містечко. Постійно вигукується ось це слово містечко, знаєте, ловлю себе на думці, що це прям вже в звичку ввійшло. Зараз, як бачите, що ми, якби, звичайне селище, ну, по сучасним тенденціям вже якби село, бо е, жителів у нас є всього-навсього три тисячі двісті двадцять, ну, а якби під селище це потрібно мати більше п'яти тисяч жителів. Але, як таку собі історичну несправедливість, е, ми можемо собі повернути статус міста, оскільки, як я вже сказала, що були ми ним понад чотириста років. Якщо говорити про давню історію, то Олика досить таки древня, і перша згадка, саме тисяча сто сорок дев'ятий рік, був такий Іпатіївський літопис, ну, який є досі, і у ньому там робили різні записи. Так ось була згадка про те, що князь Ізяслав Мстиславич, наслідник Київського престолу, ішов походом на Чемеринград, де мав якби, бути поєдинок з Юрієм Долгоруким, адже вони якби, мали супер, суперечки про престолонаслідування. І ось тут відбулося взимку у тисяча сто сорок дев'ятому році стояння двох князів, двох якби, великих військ. Ну, але битви ніякої не відбулося, і так ось вони і розійшлися з цих територій. Але, що цікаво, що йшли вони походом на Чемеринград саме через річку Оличу. Ну і, звісно ж, якщо говорити про назву, то існує декілька версій. Одна з них – це саме та, що назва пішла саме від річки Олича. Інша версія, яка побутує, подейкують, що в Олиці було багато лика. А лико, як знаємо, це кора дерева з липи. І ось саме з неї робили личаки, тобто такі собі плетене взуття. І ось на ринковій площі, ось тут сама центральна така площа, звичайно, що в той час вона була набагато більшою, був найбільший взуттєвий базар, ось саме по цих личаках, де з'їжджалися з усіх усюд, щоб їх придбати. Ну і як розповідали, такі чутки, що люди йшли ще навіть у дев'ятнадцятому столітті і казали: о, лико, адже з цього лика робили не тільки взуття, а навіть і встеляли узбіччя тротуарів. Як ще писав такий собі дослідник Сендульський, що лика було дуже багато, і дійсно тут абсолютно все в ньому було, тому не виключає, що дійсно саме Олика пішла від назви ось цього лика.
Ну і ще одна версія є, це та, що ніби назва могла піти е, якби через помилку, що ніби замість, рі-, е, замість слова Олика вписали випадково Олича, ну тобто зробили помилку, тому і такий варіант не виключають. Е, вражає містечко наш... Містечко, боже, ну що ж це робиться?
Хай буде містечко, значить буде.
Враж... Хай буде містечко, певно, воно так красивіше звучить. Вражає Олика тим, що в нас досить таки багато пам'яток архітектури. Їх налічується десять, це вже за винятком, якщо ще говорити про джерела дядька Чуба. десять пам'яток архітектури, п'ять з них це пам'ятки національного значення, п'ять з них пам'ятки місцевого значення. І ось зараз ми поговоримо ще про одну згадку, коли Олика у тисяча чотириста тридцять третьому році згадувалась як село, яке було подаровано луцьким князем Свидригайлом Леньку Заруб-, Зарубичу як подарунок. Ну і тільки з тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого року Олика вже була містом, і саме з цього періоду нею почали воло-, володіти саме литовські князі Радзивіли. І ось зараз ми з вами розглянемо, е, дзвіницю перед тим, як рухатись до костелу. Досить таки унікальна дзвіниця костелу Святої Трійці, шістнадцятиметрова заввишки, якщо бути точним, то п'ятнадцять кома вісім метра. Бачимо дерев'яні перекладини, саме на них висіли дзвони, ну, але, на жаль, вони за Другої світової, е, війни частково були понищені, ось саме два дзвони, і досі не знають, де, е, зберігаються. Один дзвін був закопаний на території, так його досі й не знайшли, а один знаходиться зараз у музеї у Львові. Ну, звичайно, що бачимо і ліпнини. Ось по центру бачимо зображення лева, що досить таки унікально тим, що лев – це хижий звір, а хижих звірів не зображували на храмах та прибудовах. Е, Під зображенням бачимо ще сонячний годинник і по обидва боки ліпнини фруктів та овочів. Досить таки унікально ще тим, що італійські архітектори, які проєктували, поклалися на історію про Адама та Єву, коли ті жили в райському саду, ну і ось, е, за часів саме, е, їхнього життя у цім саду не вбивали тварин задля поживи, а харчувалися саме фруктами та овочами, тому так. Ну і, звичайно, бачимо невеличку таку аптеку, ось цю рожевеньку. Е, виявляється, що на цьому місці приблизно, е, було відведене місце, де стояли різні статуї святих. Але, на жаль, за совєтів, знаємо, була така тенденція, коли забороняли ходити і у церкву, ну і багато було різних заборон. Всі ці статуї в одну ніч просто зникли, ну і про них більше, на жаль, ніхто нічого такого і не чув. Також ось там по, по праву сторону, ліворуч від нас, бачимо невеличкий костел. Досить таки непримітний і скромний сам по собі, але він дійсно вражає тим, що вважається найдавнішим мурованим храмом Волині. І будований він вже був, е, у тисяча чотириста п'ятдесятому році Петром Монтегердовичем Білим, один з власників Олики. На жаль, дуже багато про костел ми не знаємо, проте, е, дійсно сам по собі, як бачимо, компактний, розрахований на п'ятдесят осіб.
Побудований він у хрестоподібній формі. Уявляємо собі хрестик. І що цікаво, зверніть увагу на віконечка. Вони такі завужені і нагадують ніби як бійниці. Знову ж таки, на випадок облоги у костелі можна було заховатися, ну тобто, щоб зберегти собі життя, а то й навіть вже за такої нагальної потреби можна було і оборонятися з костелу. Ну, але, як бачимо, дивним є те, що дійсно територія ось пам'ятки колегіати обрізана по самі вушка. Знову ж таки, що за совєтів ці землі попросту були якби розподілені, ну і тому так склалися обставини. Ну і зараз прошу усіх рухатись зі мною, ми будемо рухатись вже ближче до...
Якогось загороду.
Зараз про це розповім, тут взагалі досить таки дивна історія з цим всім. Як я вже й сказала, що бачимо, що територія пам'ятки національного значення обрізана по самі вушка. І ось тут бачимо просто городи і будинки людей. Звичайно, що на цьому місці, ще зверну вашу увагу на ось цю пристіночку з вежами, уявіть собі, що ця стіна продовжувалась аж туди до кутика, бачимо, де воріться, і ось там перехрещувалась, ніби ось так перпендикулярно була. Ну і звичайно, що було сполучення між костелом Петра та Павла та костелом Святої Трійці такою арочкою. А ось тут, саме на місці городів та будинків людей, уявіть собі, що був надзвичайно красивезний велетенський парк, який рухався аж так вдалину до дороги. Ось там ще видніються величезні такі дерева, ось саме це є досі той самий славетний Радзивілівський частина парку, де росли різні екзотичні рослини, такі як агава та інші. Я в рослинах не сильно тямлю, але агаву я вже бачу просто здалеку. Юка та, ну, зовсім багато рослин, я їх зазвичай не перелічую, лише агаву згадую. Також були фонтани, ну і дійсно він справді вражав ось на фоні цього пристіночку. Але, як я вже й сказала, що совєти робили ось саме з тридцять дев'ятого року, як вони сюди прийшли на ці землі, вони робили усе, щоб багато чого поглумити, ну і їм справді це вдалося. Звичайно, що до тисяча дев'ятсот сорок четвертого, сорок четвертого року ця стіна була повністю в такому вигляді, як вона була раніше. У нас в кінці селища є ще польське кладовище, на яке, до речі, ще навіть навідується досить таки часто польський президент Анджей Дуда. Ну і подейкують, що, можливо, у нього там хтось є похований, що він так почав з дві тисячі дев'ятнадцятого року якби приїжджати. Ну, точно сказати не можемо. Але що ось е, на рахунок кладовища, що до тисяча дев'ятсот сорок четвертого році там усе було в похованнях, тобто все кладовище було в захороненнях. Ну а в сорок четвертому році, як то кажуть, місцевий люд взяв цегляні пристінки, ну і саме кладовище у свою владу, можна так це назвати, і вони розбивали ось ці мармурові плити, стеляли собі просто у подвір'ях, щоб не було е, багнюки. Ну і звичайно, що ось цю цеглу теж було понищено, якби розібрано, ну і вони її просто використовували у своїх господарчих цілях. Тому це все не дійшло до наших днів, лише частиночку, що відбудували.
Бачимо також вже ось бокові частини костелу. Якщо порівняти, то костел Петра та Павла вміщує в себе, як я вже й казала, п'ятдесят осіб, а костел Святої Трійці п'ятсот осіб, тобто пів тисячі людей одночасно може зайти до храму на службу, що досить таки вражає як і зараз, так і у ті часи тим більше. Бачимо, що обидві сторони обстукані. Ми ще з вами обійдемо. Взагалі костел реставрує польська влада, і на території Польщі це найбільший проєкт реставрації за межами держави, тобто наймасштабніший. Ну, звичайно, суму нам ніхто не озвучує. Але ось тут склались такі обставини, що додали трішечки більше певної суміші, ніж мали. Ну, як приїхала польська делегація, вони це виявили і сказали повністю переробити. Уявіть собі, які це масштаби роботи. Ну і також була цікава історія, вже так хвилиночка гумору, перед тим, як рухатись далі, розповім. Приїхала польська делегація, їх було досить таки чимало, ну і випадково одного поляка зачинили у костелі. <laughs> Про нього забулися, ну і він там переночував. А я так собі, знаєте, подумки згрішила, відразу подумала, ну, думаю, це так підколювати будуть до кінця життя, за що ж ти так нагрішив, що в костелі аж ночував? Ну, така собі хвилиночка гумору. Зараз ми з вами будемо рухатись далі, вже безпосередньо до якби фасадної лицевої сторони костелу, де вже детально поговоримо про фундаторів, саму історію і про наповнення костелу. На жаль, до костелу не потрапимо через те, що наш ксьондз, він на всі сторони світу, як то кажуть, має декілька парафій, і ось, зокрема, постійно зараз їздить у госпіталь до хлопців на перебуванні, де на лікуванні перебуває двадцять сім хлопців, які безпосередньо брали участь у реставрації костелу, ну і загалом. Тому, на превеликий жаль, скажу вам, так, одразу вас попрошу ставати ось так трішечки далі, щоб ви бачили повністю весь костел. Так, ну що ж, як я вже й сказала, що Олика згадувалася як містечко з тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого році. А вже з тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року Олика отримала магдебурзьке право, що дало їй неабиякий поштовх для розвитку та розбудови містечка. Ну і саме в цей рік розпочалося будівництво замку, у якому ми ще з вами побуваємо. І був собі такий князь Альбрехт Станіслав Радзивіл, який у тисяча шістсот тридцять п'ятих роках вирішив побудувати костел Святої Трійці. І будівництво тривало п'ять років, тобто по тисяча шістсот сороковий рік.
Що цікаво, що проєктували костел італійські архітектори, і це були Бенедетто Моллі та Джованні Маліверна. Проєктувався костел на зразок розкішного храму того, що в Римі Іль Джезу. Ну і, звичайно, досі не можу собі уявити, як без сучасних технологій взагалі можна було побудувати такого гіганта. Костел вважається й досі найгарнішим бароковим храмом Волині, а то й навіть і усієї України. І ще так на секундочку е, додам, що у костелі колись був величезний музичний інструмент, такий як орган. На жаль, він також був понищений за совєтів, і навіть, як розповідали старожили, що діти з ось цих трубочок робили такі собі сопілочки, тобто забавлялися. Але як нещодавно, ну як нещодавно, минулого року влітку приїхав луцький хор, який акапельно відтворює співи шістнадцятого століття, барокові співи, то я вам скажу, що вживу почути це звучання, то просто мурахи шкірою бігають. Ну і звичайно, як вже подейкують, що Польща відкупила нам ось цей музичний інструмент, такий як орган, і найближчим часом, дай Боже перемоги, коли його встановлять, то звичайно, що почути це вживу буде щось неймовірне. На продовження, якщо говорити про костел, зараз ми з вами розглянемо сам фасад костелу, тобто те, що ми зараз бачимо. І ось з самого-самого верху, по центру, бачимо хрест і по обидва боки два ангелочки. Коли знайдете, скажіть мені. З самого-самого верху.
Не видно звідси просто. Надо нажати.
Так, ну, частково бачите, так? Ось, знову ж таки, ці два ангелочки оберігають костел. І уявіть собі, за совєтів вони слугували просто для російських військових як забавка, і ті по ним стріляли, використовували як, як, їх як мішень. Е, трішечки нижче ми бачимо величезну ліпнину, барельєф на стіні, у повен зріст коронація Діви Марії. Ось вона найбільший такий е, барельєф. Е, знайшли, так? Е, ще нижче бачимо чоловіка, який ось так тримає руки. Це є унікальність, особливість костелу через те, що це зображення Отця Бога. А як знаємо, що Бога дуже рідко зображують на храмах. І знову ж таки, чому він тримає ось так руки? Він ніби зустрічає людей, які йдуть до храму молитися, і ось так ласкаво ніби на них дивиться при вході до самого храму. По обидва боки також є зображ... два дерев'яних сонячних годинника. І ще нижче бачимо величезний напис латиною, що в перекладі означає «Тобі, Боже, з твоїх дарів жертвуємо». Ось в продовження цього напису скажу так, що князь Альбрехт мав таку особливість, як ведення щоденника особистого. Ну, це не було щось родини чи ще щось на кшталт такого, тоді щоденники вели з розрахунком, якби щоб впорядкувати свої думки.
І там він описував абсолютно усе, що відбувалося з палацом, з його життям і всі події, взагалі, які оточували його. І там був, згадав, якби такий вислів був, що він дуже соромився того, що живе в розкішному кам'яному палаці, а ось люди йшли молитися до Бога у дерев'яний храм. Тому сам костел він вирішив збудувати з неабиякою розкішшю. Ну і навіть ще додам, що у тому щоденнику він описував навіть і похід до стоматолога, і що він дуже шалено їх боявся. Ну і, звісно, стоматологи на той час були зовсім не такі, як зараз. Е, також нижче бачимо чотири статуї. Саме це є статуї святих Войцеха, Станіслава, Петра та Павла. І серед чотирьох статуй є ще одненька статуя, п'ята. Можете її зараз знайти швидесенько, і тоді мені скажете.
Маленька.
Серед чотирьох статуй, малесенька, так?
А, да.
Так, знову ж таки, про цю статую є дві легенди. Перша легенда, що це є зображення того самого князя Альбрехта, фундатора костелу, що він ніби, як його описували, був дуже таким простим простолюдином, хоч і мав ціле містечко, володів ним, мав розкішний палац, але зовсім себе не возвишав, тому символічно попросив архітекторів, щоб вони зобразили його малесеньким чоловічком на фоні святих. Ось така є одна з легенд. Інша легенда, що ніби була сім'я багатодітна, і ось цей чоловік, що зображений, це був, ну, звичайний якби, чоловік, який мав дружину, там дітей, і він раптово помер від хвороби. Ну і коли ось саме святий Станіслав проходив повз, він цього чоловіка воскресив, тому ось так символічно зобразили ось цього чоловіка, що ніби жінка дуже бідкалась і дуже е, страждала від того, що сама залишилась без чоловіка, тому якби символічно за легендою він тут зображений. Звичайно, по центру ми ще бачимо герб родини Радзивілів. Ну і на продовження скажу, що під костелом є ще склепіння або крипти, тобто трьохповерхова така будівля під самим костелом, де поховані попередні ксьондзи, радзивілівська знать та інші е, знані особи. І налічується цих поховань сто сорок сім.
Ого.
Звичайно, як розпочиналася реставрація, проводились розкопки і знаходять срібний надгробний портрет князя Альбрехта. Уявіть собі, з чистого срібла і півтора кілограмовий. І буквально за тиждень часу знаходять ще один портрет, але вже його жінки, повністю з чистого срібла. Ну, звичайно, диву дивуванню не було меж, як ці портрети якби не були винесені ще за совєтів, а то й ще раніше, ну там чи пізніше. Звичайно, що виявляється, місцевими жителями вони були настільки надійно заховані ось в цій усипальні, що просто навіть, ну, якби важко було їх віднайти відразу. Зараз вони, звичайно, що знаходяться у музею Волинському краєзнавчому у Луцьку. Якщо говорити ще про замок, то срібло у Радзивілів постійно займало якусь особливу роль, і це щось було дійсно таким особливим металом, якби родинним. І навіть уявіть собі, що було вивезено півтора, півтори тонни срібла із самого замку, просто якби вивозили хто куди міг.
Якщо говорити про родинну бібліотеку, яка була у Радзивіллів, яку вже впорядкував князь Рибонька, як його називали з Радзивіллів, вона налічувала шість тисяч книг, тобто родинна бібліотека. Це були стародруки шістнадцятого-сімнадцятого століття, навіть подейкують, що було декілька книг і п'ятнадцятого століття. І взимку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянські війська цими книгами просто отопили приміщення костелу. Як розповідали ще якби, люди місцеві, які на той час працювали в краєзнавчому музеї, що вони приїхали сюди взимку і почали вивозити з замку у фонди якби, деякі меблі, ну і інше. Але транспорт їм не дозволяв взяти ще й книги, тобто хоча б частково. Вони вирішили укласти таку собі угоду ось саме з начальником, вже так скажу, цих військових. Вони дійсно домовились, що ось там протягом тижня часу приїдуть і почнуть вивозити ці книги до музею. Але коли вони приїхали, уявіть собі, що в свій бік вони почули таку собі насмішку. Щось по типу, ви не бачите, яка зима, якби холодна на вулиці, нам нема чим топити. Ну, тобто ці книги по-варварськи просто були всі попалені у костелі і, на жаль, від них до нас нічого не дійшло. Також палилися і твори світових митців, для прикладу, дуже багато різних картин, адже в родини Радзивіллів була ціла власна картинна галерея, яка розташовувалась на другому поверсі. Це і були картини родинні, ну і взагалі таких митців, як Хосе де Ріберо та інших. Лише частиночка, що дійшли до наших днів, малесенька така колекція. Всі інші були попалені, а частина була місцевими жителями врятована, як то гадалося, вивезена у ліс у Криївку, де надійно була захована, але коли знайшли енкаведисти цю Криївку, вони її просто підпалили, тому знову ж таки ці книги були, точніше ці картини, перепрошую, були понищені. Звичайно, що ось тут бачимо баню. І якщо ви були уважні і звернули увагу, то з правого боку немає, а з лівого ось є. Як склалися обставини, що коли проводили заміри, вирішили поміряти одну баню, ну а іншу, якби вона є ідентичною, як і по планах, здається, так і ззовні. Тобто вони є майже дві однакові. Ну і якби одну зробили заміри, а іншу, думають, виготовимо таку саму. Але коли приїхали вже її встановлювати, виявляється, що на цій частиночці висіли дзвони, і всередині вона сама по собі має інакший вигляд. Тому, як почали встановлювати, вона просто не підійшла, ну і, звичайно, що її будуть переробляти. Це ще якби стара стоїть. Тому уявіть собі, настільки якби візуально воно все було ідентичним, проте сама конструкція зовсім відрізнялась. Ну, такий собі невеличкий прокол вийшов. Ну, невеличкий, якби велику суму. Ну і зараз ми з вами будемо рухатись вже на ту саму доріжку повз аптеку, де ще поговоримо про адмінбудівлю, яка тільки видніється для нас з вигляду з дороги. І тоді відразу будемо рухатись до замку Радзивіллів.